Вже немає сумнівів, що росіяни взялися по повній за енергетично-паливний сектор України. Якщо ви пам'ятаєте, то нещодавно на початку 2024 року вони повністю знищили Трипільську ТЕС. І от нещодавно, 27 квітня, вони атакували ще 4 ТЕС, які належать ДТЕК. І там є серйозні пошкодження та постраждалі. Враховуючи, що на захист паливно-енергетичного сектору було виділено в кінці 2023 року приблизно 9,7 мільярдів гривень, мені от реально не зрозуміло, куди пішли ці гроші. Давайте спробуємо розібратися і подивитися, куди пішли гроші і чи взагалі вони кудись пішли. Якщо ми підемо в Вікіпедію і почитаємо про паливно-енергетичний комплекс України, то ми побачимо, що десь 50% енергії, яка генерується в Україні, це атомні електростанції, 36% це ТЕС, 9% це гідроелектростанції. Ну а решта це всякі там сонячні панелі і так далі. Ми можемо перевірити цю інформацію, якщо підемо на Tech Energy, тут приблизно такі ж самі цифри. Якщо подумати логічно, то навряд чи ті 10 мільярдів виділялися на атомні електростанції. Чому? Тому що, я думаю, ну, Росія не повністю неадекватна, щоб пуляти в атомні електростанції. Якщо вона почне це робити, то, я думаю, американці разом з китайцями дуже швидко їх приборкають, там настукають палками по голові і просто закінчать цю війну. Далі пуляти в гідроелектростанції, ну, я думаю, це також не дуже логічно, враховуючи, що гідроелектростанції – це бетонна споруда, і стріляти в них ракетами, ну, буде дуже довго і неефективно. Тим паче, враховуючи, що лише 9% енергії надходить від гідроелектростанцій. Тому я думаю, що основні кошти, ну, було б логічно, щоб основні кошти з тих 10 мільярдів пішли на теплові електростанції і якісь заходи на те, щоб забезпечити їх безпеку в разі там атаки безпілотниками або ракетами і так далі. Давайте тепер подивимося на електростанції, на ТЕС, які є в Україні. От у нас є тут така мапа цих ТЕС. І, ну, загалом тут десь їх приблизно 10, але давайте дивитися, які вже повністю захоплені росіянами і на них точно не могли виділятися гроші у 2023 році. Ну, от Луганська, я думаю, Миронівська також, вона вже давно захоплена росіянами. Зуївська ТЕС її також захопили, Старобешівська також. Давайте перевіримо, чи працює Вуглегірська ТЕС. Вуглегірська ТЕС. Вуглегірська ТЕС у Світлодарську досі не працює. Ну, це інформація на середину 23-го року. Тобто Вуглегірська ТЕС також не працює, і Курахівська.
Курахівська ТЕС сильно пошкоджена кабами. Це 2024, ну от десь всередині 23-го року, ну, Курахівська ТЕС ще працює. І Слов'янська. Припинила роботу через обстріли ще в 22-му році. Давайте тепер рахувати. У нас є Курахівська ТЕС, Зміївська, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Тобто в нас на початок 24-го року хоч якось працювали 9 ТЕС. Виходить, що на ці 9 ТЕС було виділено по 1 мільярду гривень на те, щоб захистити їх, я не знаю, від шахедів або хоч якось захистити паливно-енергетичний сектор. В результаті виділення цих грошей Зміївська ТЕС була знищена, Трипільська ТЕС також була знищена. Тут 24 рік шукаємо. Тут у нас Зміївська ТЕС. 22 березня Зміївська ТЕС повністю зруйнована. Трипільська ТЕС також, ну, як ми знаємо, повністю зруйнована, і всі об'єкти Центренерго були зруйновані. Тобто виходить, що з тих ТЕС, які в нас були, у нас залишилися от Придніпровська, Криворізька, Запорізька, ну, 6 штук, і якщо я пам'ятаю правильно, то вони всі належать ДТЕК. А ще Слов'янська. Слов'янська ТЕС, здається, ще працює в Слов'янську. Але все ж таки питання, якщо виділили на ці об'єкти паливно-енергетичного сектору 9 з чимось мільярдів гривень, якщо ми, ну, логічно просто прикинемо, що на захист кожної ТЕС виділено по мільярду гривень, то куди пішли ці гроші, якщо ці ТЕС, вони знищуються дуже так просто? Мені дійсно не зрозуміло, і ніхто нам про це не каже, і дійсно українці обурені. Давайте подивимося, скільки це 1 мільярд гривень у доларах. Тобто виходить, що на захист кожної ТЕС виділялося приблизно 25 мільйонів гривень. Який захист пропонували там зробити, ну, мені трошечки незрозуміло. Також є статті, де пишуть, от, наприклад, про Трипільську ТЕС, що Трипільська ТЕС взагалі не отримувала ніяких грошей, тому що є тут пряма мова від якогось начальника, якогось чувака, що власними силами компанія на 100% виконала фізичний захист першого рівня критично важливих елементів наших ТЕС. Тобто власними силами, і виходить, що Центренерго взагалі не отримувала грошей на на захист своїх ТЕС. Ну, зокрема, наприклад, на Трипільську ТЕС. Можливо, щось пішло на Зміївську, але знову не зрозуміло. Тобто, якщо Центренерго не отримувало ніяких грошей на захист своїх ТЕС, чи отримувало гроші ДТЕК? Ну, це знову ж питання. І весь прикол, і що саме складне в цій ситуації, що ці 9,7 мільярдів гривень, вони засекречені. Ну, тобто, це логічно, ми не можемо запитувати там Кабмін або Верховну Раду, коли вони виділяють гроші. Точніше, ми не могли в той час запитувати, куди йшли ці гроші, тому що ми б давали інформацію росіянам про захист наших ТЕС і як цей захист можливо обійти. Але зараз питання, коли в нас виділено 10 мільярдів гривень, дві ТЕС повністю знищені, Трипільська та Зміївська, 4 ТЕС ДТЕК, вони обстріляні. Якщо ми, до речі, підемо на сайт ДТЕК, то ми тут побачимо, які ТЕС є у ДТЕК, і якщо подивитися на карту, то мені здається, що пуляли, якщо пишуть, що 4 ТЕС ДТЕК, це була Добротвірська, Бурштинська, Ладинська і, можливо, Криворізька, але, в принципі, це вже не важливо. І якщо дивитися на те, що пише Цензорнет, то там є серйозні пошкодження. Якщо є серйозні пошкодження, то як їх захищали? Ну, знову ж не зрозуміло. Я розумію, що ну, неможливо захистити ТЕС від якоїсь ракети, від там шахеда це ще можливо натягнути сітку, але якщо туди прилетить ракета, то ніяка сітка її не затримає. Але ж знову питання: 25 мільйонів доларів це на що пішло? На сітки від шахедів? Ну, я не думаю, що сітки, які там натягнути від шахедів, буде коштувати 25 мільйонів доларів. Мішки з піском. Знову ж 25 мільйонів доларів, і враховуючи, що в результаті ці гроші, ну, не зрозуміло, куди потрачені, тут знову такі питання. Також є тут бесіди з всякими експертами, ну, реальними експертами паливно-енергетичного сектору, і вони пишуть, що 9,7 мільярдів гривень на захист критичної інфраструктури це, ну, в реальності не дуже так багато, а в реальності було виділено десь 50-70 мільярдів. Тобто експерти стверджують, що 9,7 мільярдів було виділено на захист об'єктів Центренерго, що це було виділено тільки на дві ТЕС. Ну, якщо це дійсно так, то це взагалі якісь астрономічні гроші. Я вважаю, що навіть виділення 1 мільярду гривень на одну ТЕС – це вже дуже забагато. Ну що ми намагались там побудувати? Але якщо в дійсності, як стверджують експерти, ця цифра не 10 мільярдів, а 50-70, Це виходить 5-7 мільярдів на одну ТЕС, ну там інфраструктуру навколо ТЕС. Це можливо було, мабуть, збудувати, ну, саркофаг, як над Чорнобильською АЕС, і повністю закрити ТЕС від ракет. На що пішли ці гроші, там мільярд-7 мільярдів, на сітки від шахедів, на якісь мішки з піском. Ну, я не розумію. Навряд чи ці гроші або за ці гроші купляли патріоти, або ракети для патріотів, тому що, скоріш за все, це дуже окремий бюджет, і ці 10-70 мільярдів виділялись на якісь там заходи захисту від шахедів. Знову ж повторюсь, я розумію, що захистити повністю ТЕС, ну, неможливо, особливо від ракет. І я думаю, так, ну, таким же чином думали наші чиновники, які розкрадали ці гроші. Ну, схема яка? Схема яка: ти просто кладеш собі гроші, які виділялися на ТЕС, в карман, далі ТЕС знищують, ти розводиш руками, як чиновник, і кажеш: ну, що ми могли зробити? Ми зробили все, що могли, але від ракети ми не можемо захиститись. І тебе вже ніхто не перевірить, ну, якщо в ТЕС прилетіло там 5 ракет, 5 не шахедів, якихось цирконів або ще якихось ракет, і вона вщент знищена, хто зможе перевірити, чи натягував ти там ті сітки від шахедів чи ні? Ну, звісно ж, ніхто не може перевірити, а бабосики вже в кармані і тебе вже ніхто не знайде. Тобто, ну, питання, куди ділися гроші, воно мені не зрозуміле, і мені здається, що зараз саме час Верховній Раді чи Кабміну, чи хто там цим всім займався, виділенням грошей, вийти і сказати, куди пішли ці гроші. Тому що те, що цей бюджет, ці 10 мільярдів, які виділені, і вони виділені там таким чином, щоб не можна було подивитися, куди конкретно вони пішли, ми розуміємо, що вони не допомогли. Ми розуміємо, що їх розкрали, бо якби їх не розкрали, то, мабуть, наші ТЕС не палали б як сірники від тих ракет. Але наш уряд, він прикриває корупціонерів. Я думаю, що тактика нашого уряду приховати, що є корупція, тому що я чую, ну, дуже часто від представників влади або від народних депутатів, або там чи від інших людей, що Захід думає, що у нас тут прямо корупція в усіх галузях, тільки тому, що ми з нею боремося і відкрито про неї заявляємо. Тобто, типу, якщо ми напишемо, що 10 мільярдів гривень, які виділили на захист критичної інфраструктури, було вкрадено, то Захід про це почує. А якщо ми не скажемо, то Захід про це не почує. І це дуже дебільна логіка, тому що замість того, щоб казати, що щось у нас там вкрадено, потрібно просто брати і саджати людей, які це крали. І оце буде боротьба з корупцією. Тобто боротьба з корупцією – це не коли ви там мовчечки приховуєте, куди пішли ці 10 мільярдів гривень, а ми дивимося на палаючий ТЕС. А боротьба з корупцією – це коли ви саджаєте корупціонерів. От, ну, в принципі, така ось математика. Якщо є якісь реальні експерти або люди, які розуміються на там захисту паливно-енергетичного сектору, просто скажіть мені, напишіть в коментах, куди могли піти ці гроші. 1 мільярд гривень на ТЕС, ну, це реально, ну, дуже здорові гроші і, можливо, побудувати було там прямо, я не знаю, бетонні стіни, в які б врізались ті ракети. А так ми бачимо тільки палаючі сірники. І закінчуючи цю тему, я хочу показати, от як росіяни без виділення ніяких грошей, без хайпу, без нічого, як вони просто мовчечки захищають свої ці паливні заводи, заводи по переробці палива і так далі. Вони бачать, що на їхні заводи летять наші шахеди, ну, наші дрони, і вони будують такі сітки навколо цих штук, щоб наші дрони врізалися в ці сітки і не палали їх заводи. Це робиться без хайпу, це робиться відкрито, вони виділяють гроші, і після виділення грошей ми зразу бачимо такі фоточки, де росіяни будують захист навколо своїх НПЗ. В нашому випадку ми не бачимо ні грошей, ми не бачимо ні цих фоток захисту. В принципі, це добре, що ми їх не бачимо. Але якщо ви робите захист, то зробіть фоточку захисту, там хто, начальник заводу чи хто, ви зробили цей захист, зробіть фоточку і не викладайте його, не викладайте його в мережу. А от коли згоріла Трипільська ТЕС, викладіть в мережу, як виглядав цей захист. А то виходить, що 1 мільярд виділили на Трипільську ТЕС або на Зміївську, ну як виділили, ми не розуміємо, а в реальності чи виділили, чи ні. А в результаті вона згоріла к чортовій матері. А були там якісь захисні споруди, чи не було тих захисних споруд, ми не знаємо. Ніхто їх не бачив, ТЕС згоріла, мільярд гривень пропав. Така ось виходить у нас математика.